Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні я хочу поділитися з вами секретами вирощування зеленої цибульки на підвіконні. В моєму випадку було місце на стелажі між розсадою, тому вона тут стоїть під звичайними лампами-економками. Поділюсь секретами вибору сорту, який буде працювати саме на зелень, підкажу, який субстрат можна обирати для вирощування і чи взагалі потрібно той субстрат брати у залежності від сорту цибулини, яку ви обрали. Взимку, особливо узимку, дуже хочеться домашньої зелені, адже вона така запашна, така соковита, не така, як з магазину, і її досить легко виростити на своєму підвіконні. Головне знати кілька нюансів. Тепер давайте розберемо покрокову інструкцію, як це зробити. Перше. Знайдіть пластикову ємність такого розміру, щоб вона помістилася на вашому підвіконні. В моєму випадку це лоточки від грудки із магазину. Приготуйте субстрат, змішайте в однакових пропорціях садовий ґрунт і пісок. Можна купити готовий ґрунт в магазині, можна взяти опилки, а ще можна взагалі без субстрату вирощувати. Просто налийте води і плотненько поставте цибульки одна до одної, щоб вони не падали і не замочувалися у воді. В моєму випадку я просто набрала компосту, бо саме в цей день саджала і розсаду перцю і баклажанів. Далі засипте субстрат у підготовлену ємність, ретельно розрівняйте її та полийте водою. Мій субстрат вологий, тому без поливу. Далі потрібно висадити цибулини не дуже глибоко, на достатній відстані одна від одної. Я на глаз це роблю, бо коли, наприклад, робиться без субстрату на воді, то цибулька взагалі кладеться одна до одної. П'ятий пункт. Цибуля любить тепло, тому намагайтеся тримати її там, де температура 25 градусів. Але якщо такого місця немає і температура буде менша, не дуже то і страшно, все рівно вона дасть зелень, просто не так швидко. І далі потрібно просто регулярно поливати ґрунт або підливати води, якщо без субстрату, щоб цибулька не пересихала. А тепер давайте обирати цибулю для посадки. Я особливо обожнюю цибульку кущівку видовжених сортів. В ній дуже-дуже багато зачатків. З однієї цибулини можна зібрати 5, 8, а то і 15 голівок. Тому я зберігаю цей сорт саме на зимове використання, на свіжу зелень, зимову, свіжу, смачну зелень. Можна взяти цибульку за тебе. В принципі, підійде люба цибуля, абсолютно любого сорту. Але для того, щоб з цибулини взяти якомога більше зелені, її розмір не такий вже і важливий. Треба, щоб посадковий матеріал мав кілька зачатків. А як для того, щоб З них росло пір'я, зелене пір'я. Це легко визначити, необхідно зробити ось що. Візьміть ніж та зріжте верхню частину цибулини. Якщо там 2-3 зачатки, цибуля випустить максимальну кількість пера. В моєму випадку кущівка, в ній до 15 зачатків, тому цибулька буде просто відмінна. Зверніть увагу на задній фон. Уже зараз зійшли мої перчики та баклажани, ну і квіти відповідно. На жаль, нічна фіалка так і не зійшла, але нічого страшного. Їх я садила разом з цибулькою в один день. І ось ми зараз перенесемося через час, через 2 місяці, і дивіться, яка краса у мене зараз тут є. І цибулька до сих пір плодить. Я вже тричі її зрізала, і вона все рівно росте, росте і росте. Якщо ви використовуєте компост або поживний субстрат, то можна зрізати дуже багато цибульки. Якщо це буде вода, то одна-дві зрізки і, на жаль, все. Але нічого страшного. Ми цибульки вже наїлися, вже її не їмо і навряд ли будемо їсти її ще й весною з городу, я не знаю, не впевнена. Але зараз ми її вже наїлися. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарі, що ви думаєте про вирощування цибульки на вікні взимку.